Коли Ісус Христос прийшов на землю, за ним спостерігав весь духовний світ, ангели, демони не розуміли, як Бог вийде з цього всього, тому що в Ісусі Христі був закритий Дух Бога Всемогутнього заради нашого з вами спасіння. Так само, як за Ісусом, так само і за нами двадцять чотири на сім спостерігають ангели і вся сатанинська орда. Всі наші думки, всі наші справи, вони все фіксуються, і ці свідки, вони будуть свідчити проти нас, як, як писали пророки Божі, тому що ті блага, які дав нам Бог, Бог благословляє всіх, і грішних, і праведних, всіх е, благословляє і виливає дощ, і сонце світить, і зорі світять, але за це все треба буде дати потім Богові звіт. Тому найкраще прожити життя, щоби не... Е, не шкодувати, це виконати Божу волю. Тому напиши мені, якщо ти не знаєш, що таке воля Божа, я тобі допоможу в цьому.